Чому в мене різні нігті на руках? Чому права відрізняється від лівої? Частіше всього я на своїй лівій тестую матеріали. Тестую нові гелі, нові бази і так далі. Мені важливо, щоб вони були зручні та комфортні в роботі. Це пришвидшує саму процедуру манікюру як для мене, так і мені потім в роботі з клієнтами. Тому сьогодні я потестую на собі білий гель для нарощення від TUFI. Мені дуже сподобався колір, оскільки я часто роблю дизайн акварельними фарбами, тому білий гель набагато пришвидшить роботу, ніж спочатку робити нарощення звичайним гелем, а потім вирівнювати білим лаком. Набираємо краплю, використовую для цього два пензлика. Я майже завжди ними користуюсь в будь-яких ситуаціях, це тонкий і отакий плаский. Гель, в принципі, класно вирівнявся, в мене з цим проблем не було. Трошечки я зробила поверхневий опил і опил торця. Тепер ми переходимо до мого улюбленого етапу випилювання нігтя зсередини. Дивіться, які вони чистенькі, там видно ще бльостки з попередньої корекції. Далі я зробила акварельку, дуже швидкий дизайн, і мені цього було замало, я хотіла декору, тому ми поставимо бульонки. Для цього я пропиляла дирочку, щоб вони сіли глибше. Далі я взяла прозорий гель від TUFI, бо мені і бульонок було замало, і просто поклала його зверху отакими хаотичними рухами. Можете оцінити результат на відео, як на мене вийшло по-весняному, прикольно, свіжо і з таким корейським мотивом, що я дуже люблю.